Ну що, друзі, всім привіт! Знову на каналі Реальний таксист. І сьогодні ми поговоримо про сервіс автомобілів Hyundai Sonata. Наскільки вони сильно ламкучі, так як ми всі розуміємо, що ці автомобілі до нас вже приїхали з-під корейського таксі. Також у нас вони працюють, можна сказати, в жорсткому режимі оренди, оренди під таксі або оренди з правом викупа. Звісно, коли автомобіль працює на оренді з правом викупа, вони, як не странно, набагато менше ламаються, тому що кожен водій дуже бережно відноситься до автомобіля. Звісно, можливо, він все-таки хоче їздити на хорошому автомобілі, класному, і за ним доглядає. Звісно, на оренді водій, який їздить, ми всі розуміємо, що водій не відповідає за ремонт автомобіля і може десь натрапити в ямку і не сказати «ой, бляха-муха». Ну і звісно, коли водій працює на відсотки, там більш жорсткіший режим роботи, постійна безперервна праця, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. В такому процесі автомобілі трошечки більше ламаються, але все, що повинно вийти з ладу, воно виходить тоді, коли йому реально треба, а не тоді, коли захочеться водію. Тому ми сьогодні поговоримо про сервіс автомобілів, як ми їх ремонтуємо, в чому є проблеми. Декілька буде відповідей на ваші питання, які ви задали нам. Ми розкажемо там про ті ж насоси, про ту ж електрику і як реально ходять ці автомобілі. Це Hyundai Sonata 2 літра LPI або Kia K5 2 літра LPI. Не забудьте підписуватися на мій канал. Чекаю ваші коментарі. Також є в описі під відео всі для вас контакти по ремонту автомобілів, по малярці автомобілів, по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, по пригону, доставки і інвестиції в наш автобізнес. Є контакти, є телеграм-канали, переходьте, долучайтесь, будемо раді вас бачити. І не забувайте, друзі, що наша компанія і вас закликаю донатити на ЗСУ. Ми донатимо нашому товаришу Миколі з каналу «Таксуємо на Range Rover». Він напередку захищає нашу Україну, звісно, і наш. І ми потрішечку закидуємо по можливості йому донати. І, звісно, слава Україні, друзі! Героям слава! Ми починаємо. Давайте, друзі, поговоримо про те, що реально цей автомобіль, як ви пишете, він приходить вже з пробігом.
І то, що ви пишете, там, що на ньому півмільйона кілометрів, це логічно, тому що цей автомобіль, ну, наприклад, якщо порівняти автомобіль Hyundai Sonata в кузові LF 16 року, то автомобіль після таксі коштує 3000 доларів з пробігом півмільйона кілометрів. Це ціна в Кореї. Автомобіль не таксі коштує в Кореї в 2-2,5 рази дорожче. На нього митниця дорожче, ну, доставка, звісно, вона точно така ж, як і на таксішний автомобіль. Тобто, якщо автомобіль виходить вам 9 тисяч не готовий, це автомобіль таксішний, то автомобіль не таксі з оригінальним пробігом там 200 тисяч на більш якоїсь іншій комплектації виходить, ну, приблизно десь тисяч 13 тут вже на першому обліку. Звісно, ви скажете, ну, який смисл можна, зачем за 9 і вкинути в неї там півтори в ремонт, якщо можна взяти вже за 13 готово. Я вам скажу, це має місце бути, але на початку ми всі хочемо купити автомобіль подешевше, його пошвидше відбити, якось капіталізуватися і далі вже може продати і купити, наприклад, інший автомобіль. То давайте перейдемо до ремонту. Автомобілі, коли приїжджають, звісно, ми робимо вкруг діагностику. Обов'язково ми міняємо масла, фільтра, воздушні, там, робимо ремонти по салону, робимо ремонти по кузову. Також міняємо резину, якщо це потрібно, з сезонності на сезонність. І також дивимося там по ходовці. Як правило, машини, які приїжджають, в 70% випадків це автомобілі, у яких нормальна ходовка, все гарно переключається, все гарно працює. Потім, звісно, коли вони трошечки поїздять, там 2-3 місяці вже попробують наші дороги, то тоді вже починають там відригувати ті ж салінблоки, там стойки стабілізатора, а може і амортизатори. Ну, по-перше, ми міняємо масла. Ми в основному заливаємо масло марки Mannol. В автомобіль 2-літровий газ потрібно 4 літри масла. І це на вході нам обходиться в 520 гривень, плюс десь 250-300 гривень там воздушний фільтр і приблизно десь стільки ж масляний. Плюс робота 250 гривень. Тобто ТО автомобіля нам обходиться десь приблизно в 1200 гривень. Переді мною відкритий повністю список із останнього, що ми робили. Тут в мене є там десяток автомобілів, і в мене перед глазами я бачу, що ми, як правило, міняємо на автомобілі. Тут є і Оранжеві сонати, сірі, білі, різних пробігів. В основному тут доливка антифриза, заміна масла, колодки задні, передні, фільтр воздушний, салінблоки, то есть подшипники, опори амортизатора. То есть це ми міняємо. Наприклад, недавно на одному із автомобілів ми міняли опору амортизатора на сонаті передню. Коштує опора 650 гривень, то есть, і сам підшипник коштує 400 гривень. Тобто опора з подшипником на одну сторону коштує 1050 гривень. Лампочки, логічно, стандартні лампочки ми купуємо 150 гривень одна лампа. В принципі, світло в Hyundai, воно, звісно, бажає кращого. Коли водій там бере автомобіль вже під себе, він може там поставити якісь там леди і світло вже набагато краще. Ми леди, там, ксенони не ставимо, тому що, ну, якби, ці автомобілі можуть там не сьогодні, завтра попасти в ДТП, а лампочка, яка не дешева на самом деле, то есть машини там в паркові машини, ну, такі лампочки не ставлять. Також в автомобілях, коли вони приїжджають, в принципі, з коробками, з двигунами проблем в 99% ніколи не було. У мене перша коробка зламалась на одному із автомобілів спустя десь на, мабуть, 1,5 роки, як вона працювала. Що ламається? Тобто це ми кажемо про там самий-самий такий дорогий ремонт, який був у нас. В середньому ціна ремонту коробки десь $800. Тобто приблизно на $500 запчастин і приблизно $300 сама робота коштує. Що ж можна купити на цю Hyundai Sonata за $500? Як правило, міняються там 3-2 пакети. Дуже рідко, коли буває, що там повністю там згорає коробка, тобто повністю вона спалена, тобто вона прийшла своє і там повністю йде заміна. Але коли йде навіть повністю заміна, то, ну, робота виходить не набагато дорожче. Тобто робота залишається та ж сама, але там запчастин можна купити там десь на доларів 600. Звісно, ми не робимо там одну машину в рік, ми робимо машин, звісно, в парку багато, і у нас є людина, яка постійно обслуговує на автомобілі наші коробки. Тобто у нас нема свого майстра по ремонту коробок на даний момент, то ми Користуємося послугами других людей. Звісно, коли б був свій мастер, нам би, мабуть, трошечки дешевше обходилась робота. А так, в принципі, коли ця людина робить вже багато таких автомобілів і багато таких коробок, вона робить це швидко і, в принципі, більш-менш, можна сказати, якісно. Тобто є якась гарантія навіть трошечки далі, чим до воріт. Що ще дороге в цьому автомобілі? Якщо ви вже написали, що це двигун, да, звісно, двигун також, ремонт двигуна дуже дорого. Але, щоб ви розуміли, в мене за 5 років було проблеми з двигуном тільки дві. Перша проблема в мене була, коли перегріли мотор. І ще одна проблема була, це розвалився колінвал. І це в цьому автомобілі воно якраз дуже таке болюче, тому що ну, буквально ще роки два назад, то там колінвала було, ну, дуже-дуже тяжко знайти. Тобто він не стоїть там якісь там великі гроші, там колінвал там ми знайшли, все-таки він там коштував тисяч 10 гривень новий. Але факт остається фактом, що його треба було пошукати. Тобто, звісно, наша людина його знайшла, і ми зробили капіталку мотора. Так як у нас моторист є свій, і нам це обійшлось приблизно десь в $900, тому що повністю тоді вже перебрали мотор. І блок гільзанули, і голову зробили, і в голові все поміняли. І, звісно, така робота займає там багато часу, десь приблизно місяць-півтора, тому що поки віддадуть блок. Тобто, але з таким, що там сильно з цим стикались, то ні. Клапани кришки підтікають. Це нормальна ситуація, але це копійчний ремонт. Ще самий такий цікавий ремонт – це в самому паливі. Тобто машина газова, є газовий насос, який, по суті, не дешевий. Новий насос коштує там десь приблизно $350 і заміна його десь доларів 100. Було питання, що коли машини приїжджають, то на нашому паливі, тобто наш газ вбиває насос. Ні, друзі, наш газ не вбиває насос. У нас був автомобіль, який дуже-дуже погано їхав, віддавився. Ми все перепробували, в ітогі поміняли насос, і все з автомобілем стало нормально. І ми його поміняли, мабуть, десь 2,5 роки назад. І цей автомобіль вже пройшов 200 тисяч і показує себе дуже в класному режимі. Тобто, в принципі, вона гарно їде і дійсно була проблема в насосі. Але тоді ми міняли десь $350, купували ці насоси, також насосів не було. Тобто, і щоб ви розуміли, там ми За всю історію, ну, поміняли, може, там насосів 6-7, не більше. Тобто, але перші два насоси ми купували, вже інші насоси є людина на теремках, тобто вона їх реставрує. Привозите, віддаєте насос, день-два, людина віддає вам насос. І ви його ставите. 6 тисяч гривень коштує реставрація насоса. І це нинче, в принципі, недорого. Ми на початку почали там міняти фільтра. Тобто повністю фільтра коштують комплект десь приблизно 1200 гривень, і робота коштує десь приблизно так же. Тому що тут фільтра трошки глибше стоять, чим, наприклад, в обичному там газі, який ви ставите, там, наприклад, там, на автомобілі там, бензинові. Тобто, і тут робота стоїть трошки дорожче. Але ми думали, що коли міняли поголовно газові фільтра, там на початку, що воно щось дасть автомобілю. Але, в принципі, як правило, нічого не мінялось. Розхід не мінявся, тобто, в принципі, їзда по автомобілю не мінялась. І при тому, що ми коли витягували фільтра, то всі фільтра на автомобілях були чистенькі, тобто, в принципі, не було там якихось там грязі, там, я не знаю, ніякого там жидкостей, тобто, в принципі, фільтра були чисті. То ми їх перестали міняти, тому що, ну, в принципі, нема смисла викидувати гроші і гаяти час, бо це, ну, приблизно там 2-3 години времени. Тобто, то ми фільтра не міняємо. Ще в цьому автомобілі дуже цікаво з амортизаторами. Тобто, якщо, наприклад, на сонату в кузові YF, то амортизаторів в один час було багато. Потім вони закінчились, потім прийшлось там брати там китайські амортизатори. Тобто, і амортизатор, щоб ви розуміли, він коштує не дуже дорого, тобто приблизно 1000-1200 гривень стоїть амортизатор, і заміна його там 600 гривень сторона поміняти стойку амортизатора. Тобто, і виходить, що вони не так сильно виходили з ладу, як, в принципі, там про це хтось казав. Але от на кузові LF, то тих амортизаторів, в принципі, не було, немає, і їх тяжко знайти. А якщо ви їх знаходите, то він стоїть, ну, десь, блін, там, під 6 тисяч гривень. Що ми почали робити? Тобто ми оригінальні амортизатори, які стояли на машині, які ми міняли там на замінники або на те ж Монро, там Сакс. Тобто, і коли ми міняли амортизатори, ми старі не викидували і потім знайшли людину, яка їх реставрує.
Возили амортизатори на реставрацію, десь 1500 гривень коштувала реставрація одного амортизатора, але оригінального. І він ходив, тому що китайський амортизатор або якийсь замінник одреставрувати, в принципі, неможливо. На даний час десь людина, яка реставрувала амортизатори, в нього немає запчастин, тому що вони завісли на кордоні. Тобто, в принципі, зараз, ну, по амортизаторам там є пауза. Але появились вже якісь замінники, які там більш-менш дешеві. Тобто, в принципі, це, ну, нормальна практика, і вони не так сильно вилітають. Ще в Hyundai Sonata, як правило, зимою, ну, звісно, коли починаються холода, то есть починається там погано працювати радіатор печки. Тобто печка погано, погано працює, не дує теплом, а коли нормально працює в Hyundai Sonata печка, в машині реальний Ташкент. Тобто, і починається вже там ігра, можна сказати, в бубен. Тобто ми розуміємо, що не гріє, значить, це може бути або помпа, або це може бути сама печка, або забиті там трубки і так далі. І так далі. Ми починаємо там це перевіряти. Тобто, в основному це міняється печки, але, як правило, забиваються вони сильно, тому що трубки там печки, вони не сильно такі товсті, вони маленькі, тобто реально вони частенько забиваються. І йде заміна печки. Щоб ви розуміли, були ціни на печки там і 400 гривень, і 500, і 600, і 800, і 1000, і 1500. Ну, вже, знаєте, коли поначалу ми знайшли, там, коли вони нікому не нужні, вони там, ми купували, вони були там по одній ціні. Потім вже, коли їх стало менше, ти вже шукаєш там по всій Україні, і печки вже коштують зовсім інші цифри. Але і це не є великою проблемою. Тобто, якщо ви, наприклад, не можете там знайти печку, то, в принципі, печки ми можемо промити. Тобто на нашому сервісі в Дарницькому районі нема на даний момент такої послуги, але у нас в сервісі Теорія ДВС ми можемо промити вам не тільки печки на сонати, а може навіть на інших машинах. Є спеціальна приспособа, яка виявить, там печка ваша забита або не забита. Якщо кому цікаво, ви можете до нас звертатися. Далі, друзі, писали по електроніці. Я вам скажу так, друзі, нема чому тут ламатися. По суті, в цьому автомобілі дуже мало там якихось там, не знаю, там датчиків, приборів. Тут все просте. Тобто, ну, якби так, щоб в мене, як на Рено, Або на Сценіку виходила з лад електроніка, компостувала мозги, це дуже рідко. Звісно, бувають такі ситуації, що десь відвалився мінус. Тобто, і його там треба, блін, я не знаю. Тобто, реально ти шукаєш цей мінус. Якщо, наприклад, там непрофесіональний у вас там електрик, який там в щелчок пальця його там не може знайти, то приходиться, звісно, шукати. Але це, ну, така дуже рідка історія, але воно реально буває. Тобто, в цьому автомобілі багатьом не подобається, звісно, розхід газу. Тобто, але я вам скажу так, коли я їжджу на цьому автомобілі, середній розхід – це 15 літрів газу по місту. Наприклад, недавно я віддав людині машину, яка не їздила на ній, а їй потрібно було там з'їздити там в Львовську область. І він поїхав туди обратно і каже, а скільки ж вона їсть? Я говорю, ну десь 15 по місту, там траса вже як їдеш. Я говорю, а який в тебе розхід? Він каже, ну я їхав там стабільно 120-130, то есть, і у мене на круг вийшло 9 літрів газу. Тобто по трасі ми розуміємо, що цей автомобіль дуже-дуже економічний. Але в місті у мене 15 літрів в середній розхід газу. У водіїв, які постійно працюють, там, не сильно там гріються, ну, наприклад, там глушать автомобіль. Тобто в середній змішаний режим, ну, це водії мені розказують, 12-13 літрів, і це, в принципі, мабуть, норма для такого корабля. Автомобілі, які тільки приїжджають, звісно, вони приїжджають на акумуляторах. До речі, коли ви навіть перевіряєте цей автомобіль, відкриваєте і там стоїть таксічний акумулятор, вже зрозуміло, можна не дивитися навіть на підлогу, що якби машина з таксі. Як правило, в принципі, акумулятори можуть ходити і годи, півтора, і два, ну, або вже в зимню погоду ми починаємо їх міняти. В середньому 60-ка акумулятора коштує там в районі 2200 гривень. А новий ви купили і забули, і не паритесь про це. Режим обслуговування автомобіля у нас це приблизно 8-9 тисяч кілометрів, це ми міняємо масло. По колодкам, ну, колодки ми не міняємо по регламенту, ми міняємо по факту. Тобто, в принципі, там 15-20 тисяч, ну, колодки передні ходять. Тобто, тормозні диски також ми міняємо по факту. Тобто, коли вже їх потрібно міняти, значить вони міняються. Так, щоб вони там валили, там, тобто, ну, такого, в принципі, немає. Зараз я подивлюсь, може у мене десь в списку є колодки, я вам скажу приблизно, за яку ціну я їх купую. От комплект колодок задніх на сонату ми купуємо за 400 гривень.
Також у мене в списку є, от, наприклад, катушки на свічі сонати, тобто одна катушка коштує 550 гривень. Прокладка клапаної кришки сонати коштує 175 гривень. Комплект свічок на сонату коштує 1165 гривень, 4 свічки. Наприклад, рульова тяга на сонату коштує 370 гривень. Радіатор печки останній раз Соната К5 ми купували 1400 гривень. Наприклад, масло на сонату ми купуємо 5 літрів за 1150 гривень. Ну, є багато там мелочі, шланги, тормозна жидкость, тобто є багато таких мелочей, які ми міняємо постійно на автомобілях. Наприклад, у нас було тут датчик коленвала на сонату. Датчик коленвала на сонату 600 гривень. Наприклад, рычаг на YF ми міняли 1200 гривень. Ну, це, мабуть, це навіть це не Y, а це LF Соната, вона була в ДТП. Тобто, і, звісно, зігнувся рычаг, от вам 1200 гривень коштує рычаг. Так що тут, щоб, знаєте, що такі якісь там було там, я не знаю, там космічні гроші там ремонту цього автомобіля, то в принципі такого немає. Автомобіль в середньому в місяць проходить десь 7 тисяч кілометрів. Тобто це, ну, наприклад, про те, ну, то, що багато пишете, скільки ж там відраховувати на ТО автомобіля, тобто, і яка ціна одного кілометра для автомобіля. От в середньому, якщо б у мене не було свого сервіса, а я ремонтував там у інших, то в середньому мені б обходилось там десь от 8 тисяч гривень на 8 тисяч кілометрів. Тобто 1 гривня кілометр на СТО партнерах мені б обходилось обслуговування там цього автомобіля. Тобто це сугубо по ремонту. Ну що, друзі, я думаю, що більш розвернуто про сонату вам мало хто розказував. Це, що сьогодні ви почули, це з особистого, навіть не опиту, а з особистого факту. Передо мною є цифри, всі цифри я розказав. Звісно, ми сонатами займаємось дуже давно. Якщо у вас є які питання, у вас чисто LPI автомобіль, Hyundai Sonata, ви завжди можете приїхати до нас в наш автосервіс, і ми вам всьому допоможемо. Також в описі є ссылка, номер телефону автосервісу, можете записуватись, приїжджати і поспілкуватися з майстрами, і вони вам обов'язково допоможуть. А ви були на каналі Реальний таксист. Не забувайте донатити нашим хлопцям ЗСУ. Слава Україні! Героям слава, дружки! Всі пока!